Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося на платформі мого авторства, де розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Власне, сьогодні ми поговоримо про такий стан речей. От у нас, бачите, зустрічі партизанські і немає світла. Я чую, я не вмикав в майстерні світло, погодував тваринок, взяв матеріали і побіг далі, бо справи в місті є. І знаєте, от відчуття таке, що от невизначеності. Це саме те, про що ми говорили на самому початку з вами, коли засновувався цей канал як Академія Goodwill Року. І говорили, що в стані невизначеності ми маємо, кожна людина має для себе визначати орієнтири певні і на них спиратися. А орієнтири як визначити? І ми їх визначили через цінності і накопичили 360 градусів компас. І тепер я його переглядаю, книга вже написана в електронному вигляді. Я його переглядаю через призму того, що відбувається тут і зараз. І я нічого, я от чесно, відверто перед вами зізнаюся, я нічого туди додати не можу і відняти від того не можу. І я розумію, що всі ці цінності, вони ґрунтуються на Слові Божому. Я вам чесно зізнаюся, де я черпав натхнення. В Слові Божому і в знаннях, які сформовані були крізь призму віків, через наукову думку. Саме тому ми обрали з вами напрямок бенчмаркінгу. Бенчмаркінг брали за основу для орієнтування, дизайн як основа для творчої діяльності, тому що не один продукт не може бути створений як за розробки якоїсь. Що я можу сказати? Люди добрі, давайте рухатись далі і спиратись на розумні, добрі, вічні істини, тому що без них, без любові, без доброго ставлення ми не виживемо в цьому світі. Всім бажаю гарного настрою, тримайтесь, не занепадайте духом.